Мотиви, що використовуються в символдрамі, були вироблені в ході довгої експериментальної роботи. З безлічі можливих мотивів, що найчастіше спонтанно виникали у пацієнтів, були відібрані такі, які з діагностичної точки зору найбільш доречно відображають внутрішній психодинамічний стан і в той же час мають найбільш сильний психотерапевтичний ефект. У якості основних мотивів символдрами виділяють наступні: луг як вихідний образ кожного психотерапевтичного сеансу, струмок – слідування впродовж струмка вгору або вниз за течією, гора – підйом вгору, щоб побачити з її вершини панораму ландшафту, будинок – обстеження будинку, узлісся – спостереження узлісся та очікування істоти, яка вийде з темряви лісу. Усі мотиви зазвичай мають широкий діапазон діагностичного і терапевтичного застосування. У той же час існує певна відповідність між кожним конкретним мотивом і деякою проблематикою. У наступних відео ми з вами детально розглянемо кожен з мотивів, а також їх зв'язок з проблематикою.